Сьогодні у нас дві теми. Перша про підтримку приватного бізнесу, причому в тому числі і освітнього бізнесу під час війни, чи навіть не про підтримку, можна так сказати. А друга стосуватиметься екології. Ну, про екологію ми поговоримо пізніше, десь за півгодини, а поки що ось така тема. Справа в тому, що чимало підприємців скаржаться на те, що з них стягують платню. Є, до речі, дуже багато видів цієї платні. Ну, от, наприклад, Харківська область, майже вся, здається, має пільги, які встановлені указом Кабміну, на те, щоб не платити орендну плату за землю. Але річ про інше. Ми не беремо, звичайно, зараз ситуацію, коли конкретний власник приміщення, скажімо, якогось потребує чи навіть звищує платню. Ну, це справи хазяйські, можна сказати, між суб'єктами господарювання. Тут можна скаржитися, якось намагатися мирову знайти чи просто з'їжджати, хоча це дуже часто буває неможливо. Але є таке поняття комунальна власність, тобто це приміщення, яке належить місту, і місто від імені від нашого з вами імені, тобто мешканців громади, здає комусь в оренду. Як, наприклад, є з відомим харківським приватним ліцеєм «Очаг». Це дуже відома інституція освітня, яку свого часу Євген Медриш заснував, якого, на жаль, зараз вже з нами немає. І от сталося так, що міська влада, точніше, міське самоврядування продовжує, я так розумію, стягувати платню з адміністрації «Очага», який, власне, займає таке от комунальне приміщення. Ну от, власне, про цю проблему, а головне про те, як принаймні спробувати її вирішити, ми сьогодні поговоримо з директоркою приватного ліцею «Очаг» Ларисою Середою і адвокатом Тарасом Савченка. Пані Ларисо, вітаю вас в нашій студії. Пане Тарасо, вечір добрий.
Добрий вечір, вітаю.
Добрий вечір, шановні слухачі, Филип.
Ну і, будь ласка, якщо у вас виникнуть питання, а я думаю, що таке може бути, то телефонуйте нам 066 820 53 19. Отже, пані Ларисо, ваша історія.
Ну, наша історія, мабуть, не дуже така особлива в цих умовах, в яких ми є.
Але вона показова, може, до речі, мені здається.
Вона дуже показова, мені здається, і я думаю, що мене підтримують ще люди, які в нас в Харкові займають які-небудь приміщення і мають орендні обов'язки. Наш заклад – це перший в Україні приватний заклад освіти, який з 1992 року займається освітньою діяльністю, є дуже знакомим в Україні закладом, бо в нас навчаються не тільки діти з Харкова, Харківської області, а з 2014 року у нас навчаються діти зі всієї України.
Угу.
Це було те дистанційне навчання, яке ми вимушені були застосувати, коли, на жаль, було анексовано Крим. Тобто в нашому закладі до 24 лютого 2022 року навчалося більше 1200 дітей.
Ну, така цифра, до речі, чимала.
Ну, я думаю, що це мала цифра, тим більш для нашого міста, де навіть на нашому районі є дуже непогані школи, нічого не можу казати, але в них було менше дітей, навіть чим у нас.
Угу.
Я не буду зараз вихваляти свій заклад, думаю, що як кожен директор має що сказати.
Ну, він дуже відомий, дійсно.
<laughs> Дякую. 24 лютого 2022 року, на жаль, як і всі заклади, ми перейшли в режим спочатку канікул вимушених, так званих, бо не могли дістатися до свого приміщення, і наші діти були під вогнем. Багато хто з вчителів, з дітей подорожували на цей час вимушено по країні, по іншим хатам. І також і ми були у цьому стані. Наш заклад розташовується дуже близько до границі, на жаль, з орками, і тому, як і селище Жуковського, як і П'ятихатки, як і Северна Салтовка, Північна Салтовка, вибачте, ну, з першого дня.
Північна Салтівка. Ви свого часу, до речі, на початку війни десь, ну, може, не півроку, трішки менше, але тим не менш, ви були фактично в прифронтовій зоні.
Ну, так воно і було.
Угу.
Я нікуди не виїжджала, там же живу поруч з нашим закладом. Тому були такі дні, коли не можна було носа, що кажуть, на вулицю показати.
Угу.
З перших днів вже прилітало, і прилітало з різних сторін. Це і з Циркунів, і з Руської Лозової, на жаль. Тому заклад, ну, дуже...
Сильно постраждав?
Спочатку це було не дуже. З 16 березня ми вже не мали доступу до закладу з відомих причин, а десь з початку вже квітня заклад почав руйнуватися. Спочатку це були приліти, які там повшибали шибки, двері, а з 10-го, в ніч з 10 на 11 квітня, на жаль, це був дуже потужний вибух. Вона зруйнувала, ну, фактично четвертину нашого приміщення.
Угу.
І є зафіксовані всі фото, світлини всі в мене є. Була я сьогодні і в поліції. До цього у нас були з коммайна <clears throat> юрисконсульт, який складав акт. І
А в якому стані зараз, до речі, приміщення?
от в такому стані, в якому воно було з 10 до 11, ми тільки шибки всі позакривали, все, що змогли на той час, зробили для того, щоб наше приміщення, ну, якось зберегти, бо ще попереду була зима.
Угу. Угу.
У нас зразу було пошкоджено систему теплопостачання, дуже серйозно. Ми відключились від системи теплопостачання, ну, своїми силами там освітлення це ми зробили, і налаштувались на роботу в режимі дежурного, який приходить для того, щоб, ну, наші речі, які були, зберегти.
І от місту відомо, що в такому стані заклад, приходили, ви кажете, освічувати, да, стан очагу, ну, того приміщення, де знаходиться тієї будівлі, і все одно вам як листи щастя так звані йдуть, чи як це виглядає?
Так, це листи щастя, на які я на кожен лист щастя пишу свою відповідь.
Угу.
Писала я і в мерію, нашому меру, писала нашому Олегу Синєгубову про цей стан. Відповіді є, але всі відповіді, ну, для мене це формально. Тобто не відповідь на моє запитання, а відповідь на закон, який каже про те, що нічого зробити не можна. Ми на цей час не змінювали оплату, ми приватний заклад, не змінювали оплату. Ми пішли на те, щоб, ну, наші батьки, які багато хто загубив бізнес, там не мають можливості і так далі, щоб в них якась була перспектива.
Угу. Так.
Багато хто, незважаючи на те, що зараз за кордоном з батьків, прийняв рішення, що вони все одно хочуть українську освіту, вони хочуть залишатися в закладі і мають надію, що вони повернуться. Більш того, уже в цьому році в мене багато дуже дзвінків від батьків, і пишуть вони про те, що якщо ви будете в режимі офлайн, ми повертаємося до Харкова. Багато кого, особливо тих, у кого є якась можливість працювати в Харкові, затримує приїзд додому тільки те, що треба кудись дітей, бо особливо там перші, четверті класи, батьки вони не хочуть залишати дітей самих під час своєї роботи.
Угу.
І тому вони, ну, вірять в те, що наші вчителі можуть за цей час забезпечити як безпеку цим дітям. Тобто нам треба не тільки наше приміщення, нам треба і якесь бомбосховище для того, щоб ми могли під час повітряної тривоги захистити дітей.
Ну, я так розумію, що ви це доводите представникам міського самоврядування, так?
Так, я довожу
І що вас чують?
це з 1 серпня 2022 року, тоді, коли ще представники Коммайна саме сиділи за забитими вікнами ОСБ.
Мене чують, мене слухають, але відповіді офіційні про те, що платіть.
Угу.
А останні листи щастя ми вже отримали, що треба, виходить, не тільки платити, а платити ще пеню і звільняти приміщення.
Фух. Ого, так. А можете сказати, яку суму вам нарахували?
Ну, це більше 200 тисяч. У нас два договори, у нас є на основне приміщення, а потім у нас є ще на приміщення підвальне.
Угу. Ну от я...
Там теж сума дуже крута.
Так, я повинен сказати, що я подібні історії чую вже неодноразово за останні, та ну, декілька місяців. Я думаю, навіть з восени десь минулого року це почалося. От такі підприємці, які орендують саме комунальне майно, от, ну, вони кажуть, що незважаючи на те, що у багатьох, як і у вас, ну, в кращому випадку вони не користувалися, бо чи то виїжджали, чи то навіть якщо перебували у Харкові, ну неможливо було просто виїжджати на роботу, звичайно. У декого воно розбите в гіршому чи менш гіршому стані, таке інше. Все одно вимагають платити. Пане Тарасе, вам слово, що от людям робити в такому випадку?
Дякую, Пилипе. Ситуація дуже актуальна, і питання, як ти правильно наголошуєш, виникли, мабуть, з серпня, дійсно почали виникати з серпня минулого року.
Коли почали ці платіжки приходити, да? Рахунки, не платіжки, рахунки точніше.
Я думаю, що це все було пов'язано з початком вдалого контрнаступу і звільнення Харківської області і, як пані Лариса сказала, департамент комунального майна вже ОСБ, мабуть, з вікон познімав і
Ну, так.
Ще ні.
Ще ні.
На той час ще ні.
почав бачити існуючий навколо світ трошки в іншому вигляді або в іншому вимірі.
Ага.
Але жарти жартами, треба почати з того, що департамент комунального майна є структурним підрозділом Харківської міської ради. Тобто всі комунальні підприємства, які здаються в оренду, вони мають, ну так, грубо кажучи, свою ціну. Тобто саме міськрада встановлює суму орендної платні за те чи інше приміщення, яке знаходиться, звісно, в різних районах міста. Тому ми розуміємо з вами, що всі повноваження про зменшення, збільшення орендної платні в даних випадках, а також призупинення або припинення стягування цієї платні, все належить повністю до компетенції міської ради. І я вважаю, що, ну, виходячи з ситуації, в якій зараз знаходиться Харків, Враховуючи, що такі люди, як пані Лариса, ну їм потрібно йти на зустріч, я казав, носити на руках, тому що вони не тільки самі залишилися в Харкові, вони продовжують виконувати свої професійні обов'язки, і вони залучають і закликають до того, щоб діти, а значить і батьки, ну тобто харків'яни поверталися в Харків.
Угу.
Якщо діти будуть навчатися, то дійсно батьки, ми розуміємо, будуть працювати і теж користь приносити місту.
І тут мова про освіту, одну з найважливіших і найзасадничих, можна сказати, речей взагалі в житті. Але, в принципі, от представники міського самоврядування постійно кажуть про те, що вони хочуть залучати, повертати бізнес, залучати бізнес, щоб бізнес почувався нормально в нашому місті. Кажуть, що вони відкриті, готові всі умови створити. Ну так, а мені хочеться тоді сказати, шановне панство, а де ж ці умови, коли ви не можете людям хоча б пільги якісь запропонувати? До речі, це роблять на засіданні міськвиконкому чи сесія?
Сесія міськради має повне право це питання розглянути і прийняти по ньому рішення.
Сесія, да, депутати? Угу.
Ти кажеш, що про бізнес закликають повертатися. Ну, якщо слухачам сказати, що ми з тобою були на форумі, який якраз був присвячений роботі бізнесу в умовах війни саме в Харкові, в Харківській області, і це ми чули скарг з боку представників бізнесу і з боку представників органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування, тільки обіцянки і все.
Так. Угу. І скільки скарг, до речі, так, від підприємців. Угу. Так.
Ти сказав, що про те, що заклад освіти знаходиться в такому стані, то що казати про бізнес? Тобто, якщо такий, ну, російською, краєугольний, да, так би мовити,
Угу, так.
ну, заклад в такому становищі знаходиться, то що можна казати про бізнес? Я продовжу свою думку, і якщо зараз, я так розумію, переписка є, да, і вони всі вас чують, але не дослухаються, да?
Угу.
Тобто слышат, но от не слышат до конца, як російською мовою, якщо сказати.
Я перепрошую, я так розумію, що вони кажуть, ми, може, і не проти, але закон є закон, так?
Да. Ні, я впевнений, що вони не так кажуть.
Ми виконуємо... Ні, ага.
Я от зараз скажу свою думку, а ви мене або скажете, я правий, або ні.
Так, давайте, все, не перебиваю. Угу. Так.
Я думаю, що вони пишуть, що відповідно до умов договору є такі-то, такі-то зобов'язання у однієї сторони, такі-то, такі-то права у іншої. Тому будьте ласкаві його просто виконувати.
Ага, якщо прописано у договорі, ну...
Ніхто не каже про те, що відповідно до листа Торгово-промислової палати України Військова агресія з боку Збройних сил Російської Федерації визнана форс-мажорними обставинами, на які має право посилатися будь-який суб'єкт господарювання, будь-яка фізична особа, яка знаходиться в договірних відносинах, ну там з іншою фізичною або юридичною особою, або фізичною особою підприємцем.
Угу, так.
І таким чином, якщо в договорі є розділ про те, що у випадку форс-мажору сторони або звільняються, або змінюють, можуть змінювати свої обов'язки і їх права можуть змінюватися, то цим листом треба користуватися якраз для коригування цих договірних відносин. От мені цікаво, посилаються департамент комунального майна на цей лист чи ні?
Ну, мені здається, відповідь очевидна, так?
І якщо, ну, мені просто цікаво.
А ну, так, пані Лариса, так.
Починаючи з 1 серпня, я на цей лист послалася для того, щоб попросити, щоб нас або звільнили, або зменшили умови договору.
Дуже правильно. Так, так.
Але мені сказали, що на Харків це не розповсюджується, тобто нема у нас там військових дій. Тобто я так розумію, що свій заклад я сама отак от поступила з ним.
От. Ще один цікавий момент, до речі, дуже, да?
Є ще в цивільному кодексу, я знайшла, не юрист, вибачте, може я не права, частина 4, стаття 762. Там кажуть, що орендар має право вимагати зменшення плати і так далі. Ну, я на це посилалася, просила зменшити. Більш того, я просила комісію для того, щоб вони присвідчили, що я не просто так попрошу там змінити оренду, бо в мене вже немає того приміщення, якого я до цього, виходить, ну, даже, ну, метраж наш, він змінився. Був в мене представник коммайна, але листи приходили ті ж самі, з тими ж самими посиланнями. Більш того, коли я вчора розмовляла з начальником, дуже фахова людина, в коммайна, він мені запропонував декілька варіантів. Ну, перший варіант – це звільнити приміщення.
Цікаво, цікаво.
І дуже цікава така поправка – здати його в тому вигляді, в якому ми в 1999 році його отримали.
Отримали його. Угу, угу.
Ну, вибачте, я сказала, що тоді мені треба буде ще і розетки познімати, двері познімати. Ми дуже в плачевному стані його У нас не було огорожі, у нас козочки, коровки на уроках майже за окном були.
Але він же, мабуть, на увазі мав зовсім інше, да? Тобто в тому вигляді, в якому красивому, яким ви користувалися останні там роки до війни,
Ну, може і так,
Звичайно.
правильно ж?
але без руйнувань то таке.
Слухайте, от переді мною перелік територій, на яких ведуться в дужках велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, затверджений наказом Міністерства з питань реінтеграції ТДД номер 309 із змінами відповідно наказу 164, ну, до речі, не відповідно наказу, а до наказу, от грамотєї, які, да, від 31 травня 2023 року там є Харківська територіальна громада.
Да. Ми дойдемо до цього, Пилипе, ми дойдемо. Угу. Ми дойдемо до цього, я скажу, да, зараз.
Ну, тільки в нас не зовсім багато часу, хвилин 5 залишається, звичайно, да.
Да? Ой, зрозумів, все, ми швиденько зараз.
Так що давайте переходити, може вже, да.
Зрозумів.
Отже, <clears throat>
Отже, міська рада тільки обіцяє і намагається почути, але тільки намагається почути. Тому ті пропозиції, які вам запропонував цей фахівець, ну, це не для вашої ситуації. Таким чином, якщо вони не йдуть на зустріч в даному випадку, що треба зробити? Я пропоную ще продовжувати. Ну, от так, ви вже, так би мовити, в писанину втягнулися. Я пропоную продовжувати писати, фахово складати, ну, скажімо так, прохання, листи з проханням зменшити або зовсім скасувати орендну плату, ну, там, на якийсь проміжок часу. І нехай вони звертаються до суду з питання стягнення з вас суми за оренду. І тоді ви будете мати, я думаю, що набагато більше можливостей довести свою правоту, і всі ці аргументи абсолютно законні, які знаходяться в ваших листах, ви викладете в суді, і я впевнений, що вас почують.
тобто хай це буде головною проблемою, головною біллю чиновників, так?
Пилипе, єдине, міськради, департаменту комунального майна.
Точніше, не чиновників, так. Угу, так.
Реально зараз немає іншого інструменту, як скажімо так, як звернення до суду.
Угу.
Але вони перші повинні звернутися з стягуванням суми боргу, тому що, ну, це така процедура. І я впевнений, що у вас дуже непогані шанси цю справу виграти, ссилаючись саме на форс-мажорні обставини. Треба почитати, як у вас в договорі вони прописані. І ти правильно сказав, що це маніпуляція чистої води з сторони нашої міськради, оскільки наразі наша Харківська область, конкретні територіальні громади перелічені в цьому наказі. Ми можемо трошки поспілкуватися, ну, мабуть, не сьогодні вже, чому в наказі Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій і разом з Міністерством оборони, а не Кабінетом міністрів, як вимагає того закон.
Угу.
І от в цьому якраз, в цьому перекосі, скажімо так, і криється велика диявол, да, велика проблема, тому що коли йдеться питання про інші стягування інших податків, Державна податкова служба каже, так підождіть, ну наказ то ми бачимо, який Міністерство реінтеграції видало разом з Міністерством оборони, так, а в законі чітко написано, перелік повинен бути затверджений Кабінетом міністрів.
Ага. Диявол, так би мовити. Ага.
І все. І зараз немає ніяких, ну тобто не узгоджене це питання між податковою службою, між Кабінетом міністрів, між Міністерством фінансів, Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій і Міністерством оборони.
Угу.
Ну, це трошки інше.
Хм.
Три, да.
Хитро, хитро, треба сказати, звичайно. Ну тут ще є, я знаю історію, що знов-таки ми, наші, точніше, Тут вже чиновники, бо це відповідальність військової адміністрації, вони не встигли подати вчасно, і були там також сперечання і таке інше.
Були, да, ми були свідками цих всіх.
Це, і я Так, але воно вже є зараз, все, це крапка. Ну, тобто, я так розумію, що ти як адвокат, як юрист пропонуєш взагалі всім підприємцям, які зіштовхуються з такою проблемою, робити саме так, да?
Я пропоную, я думав, ти якраз скажеш, що звертайтеся до адвоката.
Ну от.
Ну, практично ти, мабуть, не завершив фразу свою. Я хочу сказати це і те, що я казав, ну, і кажу багато років поспіль. Якщо у вас виникає якась, навіть не проблема, а якесь питання, не треба його самотужки намагатися, тим більше, якщо воно стосується правової площини, юриспруденції вирішити. Звертайтесь до адвоката, отримайте фахову підтримку, і ваша позиція буде захищена, і ваша правота, ну, я впевнений, буде доведена.
Угу.
Я, пані Лариса, зараз кажу, ну, про вас, тому що я не дивився, ну, дійсно, я не знайомий з самим договором і з іншими, з перепискою, але з того, що ви сказали, я зробив той висновок, який я вже озвучив. І, ну, я думаю, так треба вчинити.
Ну, я сподіваюся, що завдяки сьогоднішньому етеру ви знайшли один одного, можна сказати, і пан Тарас, да, допомогу надав.
Ну, ми готові увімкнутися, готові, да.
Ну, добре. Тож, шановні підприємці, якщо у вас є така проблема, якщо ви орендуєте комунальне майно і до вас приходять і вимагають платню, ну, будь ласка, звертайтеся. По-перше, не спішіть платити, да, не поспішайте платити, не для того, що ви хочете обдурити нашу з вами громаду, тобто налогу, да,
Не поспішайте, да, не поспішайте платити, да. Правильно, податково.
платників податків, тобто нас з вами, а саме тому, що ви праві, ну, у нас були, да.
Да, скористайтеся своїм правом, яке вам надано законом.
І крапка. Тут, власне, жирна така крапка.
Все.
Ну, пані Ларисо, я вам бажаю, щоб ситуація якось вирішилася, звичайно, з вашою вигодою.
Більше нічого сказати.
Ну, і я думаю, що ми ще тоді зустрінемося, поговоримо, як справи розвиваються через деякий час, звичайно. Я дякую дуже, спасибі величезне. Нагадаю, що ми зараз говорили про бізнес, той бізнес, який стикається з подібними проблемами, коли приходять, коли є в оренді комунальне майно, пошкоджене, те, яке не використовувалося, і все одно вимагає гроші. От що робити? Звертатися, ще раз повторю, до адвоката і не поспішати платити. Це офіційна відповідь адвоката Тараса Савченка, який сьогодні був в студії, і разом з директоркою приватного ліцею «Очаг» Ларисою Середою, яка як представник, власне, як очільник адміністрації цього освітнього закладу, зіштовхнулася з цією проблемою.
Саме так.
Не перемикайтеся, у нас традиційна коротка музична пауза, вона знов-таки не просто так, вона присвячена одній чудовій події, яка відбулася в цей день, тобто 5 липня 1969 року. А саме тоді у лондонському відомому Гайд-парку, де говорять про різне, до речі, де купа ораторів, а також виступають музиканти. Так от, група Rolling Stones дала безплатний концерт перед 250-тисячною аудиторією. Ну, ці хлопці як тоді могли, так і зараз можуть. Вони збирають неймовірну якусь кількість глядачів, слухачів, і з ними цікавий був момент, з ними вперше виступав новий гітаріст Мік Тейлор, який замінив померлого 2 дні перед тим Брайана Джонсона, одного з засновників Ролінга. Ну, я пропоную послухати одну з штучок, яка звучала, власне, тоді у Гайд-парку 5 липня 1969 року. Це Honky Tonk Women. Отже, не перемикайтеся, ми продовжимо.